Добрий день. Починаємо нашу лекцію, яка присвячена патоморфології інфекції вірусу імунодефіциту людини та послідуючому синдрому набутого імунодефіциту або СНІДу. В тривалий час цей, цей інфекційний процес називали чумою двадцятого століття, тоді чумою двадцять першого століття. І проводилось спочатку, коли це з'явилася інформація про поширення цієї інфекції на наших теренах, це викликало якийсь такий жах, і багато заходів проводилось, дуже велика інформаційна кампанія в засобах масової інформації, в школах і різних навчальних закладах. В принципі, робилося багато для цього, що, що зрештою, е, зрештою е, надало деяких е, позитивних, позитивних наслідків, наприклад, в Україні. Е, в Україні завдяки діяльності благотво... різних фондів, які опікувалися найбільш незахищеними шарами населення, це ін'єкційні наркомани, працівники секс-індустрії і інші люди, які найбільш соціально незахищені, проводились просвітницькі заходи, роздача різних засобів бар'єрної контрацепції. Зрештою, це мало деякий вплив, що близько уже на передвоєнний час рівень СНІДу значно знизився, його темпи почали знижуватися ще десять років тому. А доволі активна діяльність різних благодійних фондів призвела до того, що в Україну завозилось багато ліків, які роздавалися безкоштовно або, або коштували символічні гроші, і вони, ці ліки, знижували вірусне навантаження, багато центрів було створено, що в Україні, наприклад, на відміну від сусідніх країн, вдалося контролювати цю інфекцію і добитися значних результатів буквально перед, в передвоєнний час. І навіть багато було таких випадків, що люди з-за кордону приїжджали лікуватися в Україну, тому що тут було дешевше це робити, і це приклад того, як люди, низова ініціатива і недержавні організації зробили дуже багато для, для інших людей, для незахищених людей. І це добрий приклад, про який мало говорять, на жаль. Проте цей вірус, він змістився в, скажімо, сторону нормалізації соціальної, коли стали більше хворіти звичайні люди, і основний шлях передачі – це гетеросексуальний статевий контакт. За останні роки такі, така тенденція спостерігалася. Повертаємося до проблеми безпосередньо віруса і патоморфологічних змін. Вірус імунодефіциту людини відноситься до так званих повільних вірусів або лентівірусів, родина ретровірусів. Це дуже малий вірус, має всього-навсього в своєму ер ен ка сто чотири нуклеотиди у нитці, і зміна одного нуклеотиду, як правило, призводить до значних змін властивостей цього віруса, і в тому числі імуногенності і так далі, можливості його детектувати. Цей вірус є наночастинкою по, по своїй природі, величиною від ста до ста двадцяти нанометрів, складається з двох ниток ер ен ка і деяких ферментів, які потрібні для цього віруса. Це зворотня транскриптаза, основний такий важливий фермент, проти якого діє, ну, спрямована дія деяких ліків, протеаза, інтеграза, ряд білків важливих для ураження таргетних клітин, джі пі сто двадцять, пі двадцять чотири, пі сім, пі сімнадцять, і, значить, протеїн. А в основному вірус зазвичай використовує можливості клітини, які уражує, проникаючи всередину клітини, використовує синтетичні, е, синтетичні потужності клітини для того, щоб синтезувати доста-, е, свої білки, які йому потрібно, і потім вже ці білки збираються в вірусну частинку і продовжують уражувати інші, інші клітини.
Вірус філогенетично застосовує методику ухиляння від імунного контролю, і в імунній системі знайшлося дуже слабке місце – це Т-лімфоцити сі ді чотири плюс хелпери, які є критично важливими для формування імунної відповіді і передачі антиген, антигену на інші клітини для того, щоб створилися антитіла чи навчилися Т-кілери розпізнавати чужі, чужі елементи віруса. Також віруси, які входять, ензими, які входять у вірусну частинку, вони дуже схожі на людські і низькоспецифічні, їх відрізнити від е, звичайної, наприклад, ер ен ка-полімерази від людської е, імунна система не здатна. Це ще один, ще один е, елемент мімікрії, який дозволяє вірусу виживати. У патогенезі ВІЛ-інфекції е, центральним є ураження сі ді чотири плюс Т-лімфоцитів, пряме ураження з, з використанням е, кластера диференціації цього сі ді чотири плюс, через який відбувається і його корецептор е, проникнення вірусу до, до цієї клітини. Також ці важливі клітини та лімфоцити, хелпери, вони мітяться протеїном джі пі сто двадцять, який прилипає до них, і таким чином імунна система людини вважає, що це ворожа, ворожий об'єкт, і знищує ці мічені клітини, до яких пристав цей білок, наприклад. Наявність білків віруса на мембрані Т-хелперів робить їх липкими до інших Т-хелперів, і це призводить до контактного ураження здорових клітин, злипання їх із зараженням. Як і всі віруси, потрапивши в потужності білок-синтезуючі клітини, відбувається вибухова репродукція вірусу, і кількість вірусних частин значно зростає. Це основні елементи патогенезу ВІЛ-інфекції. Класифікація ВІЛ, СНІДу відрі-, розрізняють п'ять стадій, які розвиваються, як правило, послідовно і склад-, мають назви стадія гострого захворювання, безсимптомного носійства або хронічного захворювання, стадія персистивної генералізованої лімфаденопатії, СНІД-асоційований комплекс та безпосередньо СНІД, про який всі, всіх на слуху.
Схематично це перебіг ВІЛ-інфекції виглядає так, що спочатку є деяка кількість, деякі, деяка кількість вірусних частинок, які дуже швидко збільшується, і це збільшення призводить до першого гострого прояву, е, такого спалаху, але це відбувається не завжди далеко. Е, і е, потім розвивається латентна стадія, під час якої е, повільно відбувається виснаження кількості е, імунокомпетентних клітин та хелперів, і це, зрештою, призводить до формування, е, формування критично, критичної точки, під час якої виникає вже друга фаза інфекції, коли сила роботи імунної системи зменшується і з'являються опортуністичні інфекції і інші симптоми, які супроводжують це захворювання. Ем, притом тривалість дуже коливається від індивідуальних особливостей, які ще не зовсім ясні. До речі, у деяких людей існують мутації, у деяких популяцій людей існують мутації, які роблять їх несприйнятними до СНІДу. Наприклад, в Скандинавії є такі, скажімо, популяції людей, і <clears throat> саме їх, цих людей, використовували як донорів кісткового мозку, коли лікували, було три випадки повного вилікування від СНІДу, коли пересаджували кістковий мозок від донора, який несприйнятливий до СНІДу, і таким чином кістковий мозок продукував, продукував захисні клітини, які потім вже з цими інфекціями всіми розправлялися. Таким чином кілька пацієнтів, так званий берлінський пацієнт, лондонський пацієнт і так далі, їх навіть так називали по місту, де це робили, і вдалося повністю елімінувати цю інфекцію. Але це випадки штучні, три чи чуть більше їх було. Перша стадія – це стадія гострого захворювання, і інкубаційний період складає від двох тижнів до трьох місяців. І треба сказати, що розвивається не у всіх, а лише в третини, приблизно в третини інфікованих це проявляється лихоманкою, лімфаденопатією, висипками, збільшенням печінки селезінки, болями у м'язах, такий грипоподібний синдром, але з висипкою уртикарного такого плану.
А наступна стадія, вона е, доволі загадкова і є стадія безсимптомного носійства. Е, з'являються антитіла, як правило, референсне антитіло – це антитіло проти білка П двадцять чотири, або е, інші антитіла проти вірусних частинок. І стадія ця безсимптомного носійства може тривати до десяти років, від двох до десяти років. Е, зрідка проявляється ця стадія збільшенням лімфовузлів без чіткого генезу. На наступній стадії, стадії персистивної генералізованої лімфаденопатії, розвивається збільшення лімфатичних вузлів двох груп, при тому, що збільшення лімфовузлів буде у дорослих більше одного сантиметра, у дітей більше пів сантиметра, і при тому це збільшення залишається тривким більше трьох місяців. Особливістю такого, такого збільшення є, що немає інших причин збільшення лімфатичних вузлів. Немає інфекцій локальних чи генералізованих, немає пухлинного ураження лімфатичних вузлів, чи які, якоїсь хвороби за типом саркоїдозу, наприклад, при якому там ураження лімфовузлів, лімфовузли збільшуються. Іншим моментом є е, проста фолікулярна гіперплазія лімфатичних вузлів із такими центрами проліферації, як бачимо на цьому гістослайді. Е, таким чином, за допомогою гістології неможливо встановити, гістології лімфатичних вузлів неможливо встановити вірус, е, діагноз СНІДу. Е, наступним стадією є СНІД-асоційований комплекс, е, який складається з кількох, з кількох таких хворобливих станів, які за типом розвиваються за типом синдрому хронічного стомлюваності, з'являється діарея невідомої етіології, збільшується селезінка, з'являються неврологічні порушення, погіршується пам'ять. Взагалі більшість симптомів не специфічна, окрім того, що з'являються персистуючі інфекції, паротит, оперізувальний герпес і такий незвичний, скажімо, патологія, як бактеріальний ангіоматоз, викликається тими ж бактеріями, фактично, що і хвороба кошачої подряпини, які ті бактерії маловірулентні, але здатні викликати шкірні ураження і такі утворення таких папул, гранулематозну реакцію можна спостерігати в шкірі і так далі.
Важлива ремарка, що діагноз СНІДу встановлюють не ВІЛ-інфекція, а СНІДу за умов наявності антитіл проти ВІЛ та одного СНІД-індикаторного захворювання. Це може бути опортуністична інфекція або, крім інфекції, це або пухлиноподібні, пухлинні інші хвороби, або неясні такі індикаторні хвороби з недостатньою, е, недостатньою достовірністю. От опортуністичні інфекції ми будемо далі розглядати, найбільш важливіші з них, а до інших хвороб, які пов'язані з СНІД, СНІДом, комплексом СНІДу. Це є цервікальна карцинома інвазивна у, у жінок, уражується шийка матки, тому що вірус має тропність до, до цього епітелію. Саркома Капоші, лімфома Беркіта, а також деякі більш рідкісні хвороби, як лімфоїдна інтерстиційна пневмонія у дітей, або синдром виснаження, або слім-хвороба, коли ці хворі втрачають вагу і виглядають виснаженими. Можливо, такі ви бачили такий фільм з Меттью МакКонахі «Далласький клуб покупців» про СНІД хворих. Там такі вони мають типовий вигляд, як слім хвороби ці герої. А, і м, є ще такі сумнівні о, індикаторні хвороби, які важко пояснити ці інфекції опортуністичні чи виникнення неспецифічних, невстановлених лімфом. А, і так, найважливішими опортуністичними інфекціями є пневмоцистна пневмонія, цитомегаловірусна інфекція, мікобактеріози, е, нетипові за типом авіум, е, е, криптококоз, гістоплазмоз, токсоплазмоз, кандидози і герпетичні різні інфекції. Пневмоцистна пневмонія викликається такими найпростішими пневмоцистами, які взагалі дуже маловірулентні, і, як правило, вони уражують легені і знаходяться у альвеолах. У зв'язку з тим, що немає і протидії цим, скажімо, малоагресивним, малоагресивним, найпростішим, то відбувається повільне, повільне таке поширення цієї інфекції, заповнення альвеол з подальшим ураженням і е, дихальною недостатністю, і розвитком, знищенням тканини легені. Це пневмоцисти, вони можуть уражувати і інші органи, в тому числі і головний мозок. Я особисто бачив на розтині на гістологію такого випадку. Цитомегаловірусну інфекцію більшість студентів знає за те, що там є клітини за типом совиного ока. Ось ми бачимо їх в центрі з таким ободком світлим. І це за допомогою цитології чи гістології можна встановити. Ця інфекція дуже багатогранна, може уражувати різні органи, може перебігати за типом інфекційного мононуклеозу, може уражувати гепатолієнальний комплекс, внутрішні органи, і навіть є такий специфічний симптом, як ураження, як ураження сітківки з розвитком, розвитком специфічного ретиніту і подальшої сліпоти. Це, це також є наслідком зниженого імунітету. Деякі види мікобактерій, вони маловірулентні, і зазвичай людей не, не уражують. І є такий туберкульоз птахів, які, як правило, люди хворіють рідко, але у випадку, у випадку відсутності імунітету це можливо. І це різновид туберкульозу, який, ну, взагалі менш агресивний, але все одно призводить до значного погіршення здоров'я і загибелі навіть. Бачимо макрофаги, заповнені цими бактеріями вщерть. Криптококоз викликається грибком, грибком з капсулою, і також шляхом вдихання спор грибка цього. Він викликає пневмонію, ураження внутрішніх органів, менінгіт. В принципі, імунна система людей добре захищається від грибків, незважаючи на те, що є такий серіал «Останній з нас», де там описується пандемія грибка, який там перетворює людей на зомбі, але насправді це науково мало е, обґрунтовано, оскільки у, у, у цих грибків мало, мало таких факторів вірулентності і можливості створювати інфекцію.
А гістоплазма також різновид грибка, який живе у ґрунті, і зазвичай він не приносить ніякої шкоди, але знову, коли з'являється у нього можливість поселитися в альвеолах, він там, він там починає розвиватися і заповнює всі ці альвеоли у зв'язку з тим, що організм не може проти нього боротися. Ще один такий найпростіший, це токсоплазма гонді, від котів передається, як і хвороба царапини, а також, а також і, і, інша, інші хвороби, які там ми розглядали, бактеріальний, бактеріальне ураження шкіри і судин шкіри. Токсоплазмоз викликає розвиток абсцесів у різних органах. В основному дуже страждають головний мозок, де формуються кісти. І це, цей, цей найпростіший викликає розвиток енцефаліту з відповідною симптоматикою. Більш, найбільш поширений грибок Кандіда альбіканс викликає за, за умов зниження імунітету навіть у відносно здорових людей, викликає часто ураження різних органів шлунково-кишкового тракту, статевих органів. Але у хворих на СНІД ці ураження масивні і, можна сказати, невідворотні, важко, важко лікуються, і поширення масивне по всьому, по всьому шлунково-кишковому тракті, починаючи з ротової порожнини, стравоходу і так далі. А потім відбувається ураження внутрішніх органів із формування цих міцел, білого нальоту і так, і так далі. А, інша проблема – герпетична інфекція надзвичайно поширена у людському суспільстві, популяції. Існує багато типів герпетич, герпетичних вірусів. Ем, і ця інфекція перебігає дуже агресивно і фактично самостійно не піддається регресії без, без медикаментозної допомоги, е, займає великі, великі площі ці везикули і зливний характер е, має. Все ж таки імунна система не може захистити.
Саркома Капоші не відноситься до опортуністичних інфекцій, а відноситься до інших захворювань, і за назвою є пухлина злоякісна, яка асоційована з ВІЛ. Проте ця пухлина має інфекційне походження і також є наслідком герпетичної інфекції восьмого типу. Цей вірус спричиняє з часом ураження шкіри, судин і з часом на фоні, на фоні процесів репарації виникають пухлинні зміни, які зрештою є, мають інвазивний ріст, але не мають такого е, відверто пухлинного, пухлинної поведінки з роздачею метастазів і е, дуже агресивною інвазією. Швидше це такий повільний процес, проте, проте який має ознаки, має ознаки злоякісної пухлини загальні. У зв'язку з ураженням лімфоцитів імунна система фактично тріщить по швах і має збої у всіх, у всіх його її проявах, і це призводить до підвищення частоти в сотні разів частоти виникнення пухлин лімфоїдної тканини. Найчастіше виникають неходжкінські лімфоми, і вони мають недиференційований такий гістологічний такий стадійність. Вони мають, складаються або з дуже дрібних лімфоцитів, або відносно великих. Це ознака недиференційованого, недиференційованого пухлинного процесу, який, в принципі, гістологічно і імуногістохімічно не дає можливості нам сказати, що це все-таки СНІД, але, але серологічні аналізи, діагностичні, діагностичні різні тести, вони допомагають пов'язати СНІД із цим пухлинним процесом. Так, це були основні е, опортуністичні інші інфекції при СНІДі. Як правило, більшість хворих раніше е, гинуло впродовж десь десяти років, але зараз існує, запроваджено багато таких е, хімічних препаратів, які зменшують вірусне навантаження, сповільнюють перебіг інфекції, і це дозволяє значно покращити якість життя хворих на СНІД і продовжити тривалість їхнього життя. В принципі, багато в чому з них за умов соціалізації і догляду вони можуть жити, ну, тривалий час і фактично майже не порушуючи загальну якість життя. Дякую за увагу.